Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготуємо смачний печінковий торт. Він ситний, поживний і дуже ніжний. Ця страва ідеально підійде для сімейної вечері або дружніх посиденьок. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Для приготування нам знадобиться 500 г курячої печінки. Її необхідно подрібнити до однорідної маси. Для цього можна скористатися блендером, кухонним комбайном або пропустити через м'ясорубку з дрібною сіткою. 180 г борошна, 200 мл молока, 3 яйця та 3-4 столові ложки олії. В більшу миску переливаємо яйця, додаємо половину чайної ложки солі і вінчиком добре розбиваємо білок жовтком. Виливаємо молоко. Знову перемішуємо до повного об'єднання інгредієнтів. Потім висипаємо просіяне борошно до рідкої маси. Ретельно перемішуємо вінчиком до отримання однорідного тіста консистенції рідкої сметани. Виливаємо печінкову масу. Знову акуратно перемішуємо до повного поєднання з тістом. Для ніжної текстури млинців краще використовувати курячу печінку, але підійде і будь-яка інша. Для насиченого смаку можна додати в тісто дрібно нарізану цибулю та часник. На завершення, коли всі інгредієнти ретельно з'єднані, додаємо олію і ще раз перемішуємо тісто до однорідної маси. Це дозволить борошну добре набрякнути, а клейковині утворити міцнішу структуру. В результаті млинці будуть смачнішими і не будуть рватися під час смаження, краще триматимуть форму. Розогріваємо сковороду на середньому вогні та змащуємо її невеликою кількістю олії. Наливаємо порцію тіста на сковороду, нахиляємо в різні боки, щоб тісто розтеклося рівним шаром по всьому дну. Смажимо млинець на середньому вогні до появи апетитної золотистої скоринки. Потім за допомогою лопатки акуратно перевертаємо його на інший бік і смажимо до готовності. Коли обидва боки млинця зарум'яняться, знімаємо його зі сковороди на тарілку. Таким чином посмажимо всі млинці. Млинці готові, приготуємо до них начинку. Для неї взяли 2 середні морквини, 2 цибулини, 4 зубчики чеснику, 120 г вершкового сиру та 120 г майонезу. Цибулю нарізаємо дрібними кубиками. Моркву натираємо на середню терку. На сковороду наливаємо олію і її розігріваємо. Висипаємо цибулю і обсмажимо до м'якості.
Потім додаємо натерту моркву. Все разом обсмажимо ще хвилин 3 до їх готовності. Важливо не пересмажити овочі, щоб вони зберегли свій колір і соковитість. В кінці приготування солимо, перчимо овочі за смаком. Ретельно перемішуємо і знімаємо сковороду з вогню. Для приготування соусу з'єднаємо майонез, вершковий сир та часник, пропущений через прес. Ретельно перемішуємо до отримання однорідної ніжної пасти. Отриманий соус ідеально доповнить смак обсмажених овочів. Сюди їх і додаємо і ретельно перемішуємо до однорідності. Коли все добре перемішали, спробуємо начинку і за необхідності відкоригуємо смак, додавши ще трохи солі, перцю або інших спецій за смаком. Пробуємо, якщо все смачно, начинка готова. Для збирання торта приготуємо плоску тарілку. Кожен млинець щедро змащуємо начинкою та формуємо коржі. Після того, як викладемо останній корж, відправимо торт просочуватися в холодильник на 2 години. Далі змащуємо верх торта сумішю майонезу та вершкового сиру у співвідношенні 1 до 1. Для більш рівної поверхні скористаємось кулінарним шпателем. Для прикраси використовуємо варені яйця. За допомогою кондитерського кільця чітко відокремимо жовтки від білків. Жовтки акуратно викладемо в центр, рівно розрівняємо, а натерті білки рівномірно розподілимо по краях торта. Завершимо оформлення квітками вареної моркви та гілочками кропу. Смачний ніжний печінковий торт готовий. Якщо ви не пробували такого дива, то обов'язково приготуйте його за моїм рецептом. Гарантую, ви не пошкодуєте. Він порадує вас насиченим, збалансованим та ніжним смаком. Тут ідеальне поєднання всіх інгредієнтів. Спробуйте і переконаєтесь самі. А я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!